Всім привіт! Знову для вас в ефірі наш веселий нотний стан. Ми попрощаємося з однією із пісень, якби не шкода було це робити.
Так, на жаль, пісня «Дівчинка така» не набрала достатньо голосів, щоб залишитися в хіт-параді і надалі.
А на зміну їй прийде пісня «Небо», до речі, переможна для України на одному із конкурсів «Дитяче Євробачення».
В нашій програмі її співатиме Вероніка Алєксєєва.
Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Тисячі людей врятували день, сяю у небі тихим вогнем моїх очей, сльози в небуття, розумію я, що сильною бути можу, бо кличе нас земля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сумна де й ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. І я, fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes, fire in the sky, shining through the You never make me surrender. You see it in my eyes.
Ну а далі у нас не так уже й багато змін. На шостій сходинці скромна і мила Вікторія Івасюк співає пісню «Як у нас на Україні».
Голосуйте 06.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Лихо обмине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливаються, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні Сонечко ясне, тільки в нас на Україні горить полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Далі на черзі п'ята лінійка, і її нині посіла пісня «Явір і Яворина» у виконанні Олександра Гука.
А правда ж, Кароліно, що так приємно чути в нашому ефірі живу музику і щире справжнє виконання. Підтримуйте Сашка смс-ками із цифрами 05.
Я стужився, мила, за тобою, з туги повернувся мимохідь. Явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби дрина, йде зима й безкидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде.
Грає листя на веснянім сонці, а в душі печалі як небеса. Він росте й співає, як горобці, і згорає від сльози роса. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби.
А дует «Гламурчик» у складі Софійки Федорів і Василька Сіреджука завдяки своїм прихильникам і далі на четвертій лінійці веселого нотного стану.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато чого я у світі їв, а до макітри серце прикипів. Бо розлялися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух тобі козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні вареники, вареники. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Мила і голосиста Ксюша Кормачова шукає принца на третій лінійці нашого хіт-параду.
В голові мої питання, запитання, ну і діла. В казці все було так просто, лише його й не зрозуміла. Де ти загубився, на якій планеті, може десь на Марсі блукаєш ти, може закохався у красуню розу і лише все знає разом. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розумітиму я, мов спів і пташок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зорі за вікном, щоб тихо ніч, коли не буду спать. Що мені скаже робити, де мені тебе відшукать? Може, я змайструю чарівну ракету, фарбами яскравими напишу. Одна ми за тих, хто поряд, відповідь на само, відшукай мене скоріш. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розумітиму я, мов спів і пташок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Я полетіла туди, Дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розумітиму я, мову з пісні пташок. Зроби зі мною разом песиком, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом песиком, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом песиком, мій малесенький принц.
Ну а студія «Ліра» українську народну пісню «Роде наш красний» виконує на другому місці нашого хіт-параду.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Що перший цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько
Цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатство нас є.
А на першому місці і надалі пісню посвяту нашим захисникам співає Оксана Рудик.
Наші глядачі справді дуже активно підтримують цю патріотичну пісню, і ми сподіваємося, що й цього тижня будуть продовжувати голосувати за неї.
Його очі, мов сонячне небо, його серце розтоплює лід. Йому няньки на війнах не треба, він сміливий, як був його дід. Він і сон тобі мирний дарує, і вже любить тебе, хоч не зна. Він твій край береже і рятує, хоч для нього порожня казна. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат, він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат. Його погляд, що як у дитяти, а душа, як та пісня проста, добровільно пішов захищати, та не знав, що війна це не та. Спорядили селом воювати, сподівались, що лихо мине, та зітліла згорьована мати, свого горя і не осягне. Він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат, він твій син, він твій брат, сто раз проданий, зраджений, злитий. Він простий український солдат.
Ось і все на сьогодні. Сім пісень вишукались на лінійках нотного стану і очікують на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!